Адміністратор одного із телеграм-каналів організував на Чернігівщині схему перетину кордону України для військовозобов'язаних чоловіків. Допомагав покинути територію України і переправитися на територію Білорусі.
Не гроші основне, а бажання допомогти Росії. Він прям так і казав, що от я двісті людей, образно кажучи, переведу, я цим Росії допоможу, бо їм буде легше воювати. Якщо їх не переведу, то вони підуть на фронт, і Росії буде воювати важче. Тому, по суті, такі люди, які просто нібито допомагають ухилитись комусь від мобілізації, так само співпрацюють з ворогом і надають, і надають допомогу у проведенні підривної діяльності. Він радив там маршрут, як пересуватись, що з собою брати, там, як себе вести, яку легенду пропрацьовувати.
Прикордонники та співробітники Служби безпеки України затримали його, коли він сам намагався перетнути кордон.
Комусь він допоміг, а собі допоміг, допомогти не зміг. І, відповідно, і відповідно був о, затриманий. Деякі люди потім починають вважати, що вони Бога за бороду вхопили. От раз вдалося, два вдалося. Слід пам'ятати, що раз вдалося, два вдалося, але робота ведеться і рано чи пізно ця історія закінчиться. Тому деякі тимчасові вдачі на цьому полі – це не привід того, щоб вважати, що ти будеш безкарним протягом тривалого періоду часу.
За державну зраду і диверсію, вчинені в умовах воєнного стану, загрожує покарання п'ятнадцять років ув'язнення або довічне.